Всім привіт! Ви на каналі Віскі без коли, і, як ви пам'ятаєте, я обіцяв частіше знімати відео. І, як ви розумієте, я, що поробиш, не дуже багато часу на зйомки, монтаж. Але трапляються такі віскі, про які я хочу саме розповідати в відеоформаті, а не писати огляди в себе на каналі. І такий випадок — це Writers Tears. Amazing English. Learn English with me. <laughs> Okay. Writers Tears. Сльози автора або сльози письменника. Це ірландський купажований віскі. І саме цікаве тут його купаж, тому що на 40% цей напій складається з так званих спиртів pot still. Це чисто ірландський варіант створення віскі. Ось такий представник в мене теж є, це Busker. Це 100% pot still віскі. Ось тут 40% спиртів pot still. Тобто спиртів, які виготовляються з первинної браги, яка складається з соложеного ячменю і несоложеного. Доволі цікава історія. Це тільки ірландський варіант, і він з'явився не від хорошого життя. Справа в тому, що в якийсь період, я, чесно кажучи, роки не пам'ятаю, в Ірландії створення віскі, дистилерії обкладалися великим налогом. І налог рахувався по кількості солоду, який вони мали. Відповідно, якщо використовувати не повністю солод для створення спиртів, а тільки частково солод, а частково зерно, то налогів потрібно буде платити менше. Як є така фраза у бухгалтерів, те, що обкладається налогом, стає згодом меншим. Тобто солод в віскі ірландців ставав менше, його заміняло зерно, відповідно, вони сплачували менше налогів. Наразі це вже їх така традиційна фішка, такий традиційний варіант, і pot still ви в шотландців не зустрінете. Це тільки ірландська тема. Відповідно, Writers Tears 40% це pot still спирти, 60% це single Молд ірландський. Це поєднання робить його дуже-дуже цікавим, і про це ми і поспілкуємось. Окремо відмічу, що доволі прикольна пляшка. Мені подобається те, що тут таке товсте дно, вона доволі висока. В руці воно так міцно тримається, прикольно. Є додатково ось ця сльозинка зверху, да, і ось ця сльоза — це виріз в етикетці, тобто це колір напою, який в пляшці. Відповідно, ми можемо відкривати і наливати. Я вже, як ви бачите, трішки його спробував, і насправді він мені дуже-дуже сподобався. Тобто, я ще думав, чи варто робити саме відеоогляд, чи може просто написати про нього у себе в блозі. І вирішив, що ні, все ж таки краще буде з вами про це поспілкуватися. Ну і давайте на нос. Так, це саме воно. <clears throat> На мій погляд, якщо порівнювати, до речі, давайте одразу налємо pot still чистий. Pot still, він має... Тихенько. Він має таку своєрідну ароматику і своєрідний смак, доволі агресивний, і навіть аромат може бути трішки таким відштовхуючим. Ось тут, завдяки тому, що тут не тільки pot still, а й простий single malt, аромат стає дуже-дуже збалансований. Тобто на першому плані в нас такі фрукти доволі солодкі, приємні. Це і яблуко, і груша, і щось на кшталт абрикосу. <clears throat> Є трішки міндальності і, можливо, трішки таких горіхових ноток. Це дуже-дуже приємно і це справді дуже м'яко. Buskers з чистим pot still ом. І, як на мене, то Writers Tears набагато кращий, набагато більш питкий. Нагадаю, що про Buskers я писав, і моя точка зору не змінилася. Він цікавий, він дійсно вартий уваги, але що аромат, що смак дуже агресивні і аромат навіть трішки відштовхуючий, як на мене, за рахунок того, що Тут поєднуються такі складові, як табак, зелений чай і дуже перезрілі фрукти. І от це поєднання, воно одурманююче, таке солодко відштовхуюче, щось таке. От важко це описати. Плюс тут ще точно є перченість, тут є мед і, можливо, трішки-трішки дерева. Да, трішки є, але на задньому плані. Головний профіль аромату — це саме тютюн, зелений чай, перезрілі фрукти, перченість, мед. І Writers Tears набагато приємніший, на мій погляд. Да? Комусь сподобається Buskers, і це взагалі нормально, всі ми різні. Але, як на мене, Writers Tears набагато приємніший, тому що на першому плані він має аромати теплих червоних фруктів. Це груша, яблуко, абрикос. Ну, реально такий, знаєте, фруктовий сад прям в бокалі. І крім цього, на задньому плані дуже багато додаткових ароматів, які притаманні pot still у. Саме зелений чай, так, тютюн, дерево. Це все тут є, але воно якби таким фоном для фруктової складової. Це навіть по аромату дуже-дуже питко, дуже-дуже приємно. І це такий аромат, який дозволяє тобі прям розслабитись. Да? Ти от відчуваєш, що такий прям релакс. Все окей, keep calm, learn English with me, ну ви ж знаєте. Дійсно, дійсно дуже-дуже приємно. По смаку. О, прям ірландець. Не той, який тройної дистиляції, а конкретний pot still. Перчений, агресивний, агресивний в ротовій порожнині, агресивний на ковтку.
При цьому доволі прикольний. Знову ж таки, складові тютюна, фруктів, перченості, багато перцю, трішки меду. І після смак конкретна така перченість, знову ж таки, з прям ірландський варіант перцовки. Да, тобто в них не було горілки з перцем, але в них є pot still, і це теж непогано, я думаю. Дуже характерний напій. Да, тобто я не здивований, що це саме ірландський напій. Да, він прям от, ну, як на мій погляд, уособлення духа ірландців. Але при цьому він сподобається далеко не всім, і я не можу от зрозуміти, ну, от я не уявляю, як я собі можу налити там Busker, да? Ну, як я можу налити, ви бачите, я можу налити, звісно. Але це все ж таки напій такий не для розслаблення. Да? Це скоріше, от коли хочеться щось таке незвичне, буквально там трішки-трішки налив і от отримав якийсь такий агресивний смак. Оце Buskers. Розслабитись з ним, там, подивитися на зірки, щось таке, от не уявляю. Він тебе тримає в якійсь такій напрузі. І на відміну від цього, Writers Tears прям він питкий, він приємний, м'який, навіть, знаєте, не м'який, а гладенький. От чомусь такий синонім з'являється, і я от не знаю, чи побачите ви це на відео, але в мене от по відчуттям навіть вираз обличчя змінився. Да? Тобто я от коли скуштував Busker, ти прям от такий, знаєте, це солідний напій. Таке враження, що він з тобою бореться. Да, і ти такий, ти маєш його перемогти, ти маєш от випити це, і ти такий, знаєте, справжній ірландець. Тут цього взагалі нема. Ти скуштував його, воно м'яко, воно приємно. На першому плані фрукти і мед, що в ароматі, що в смаку. Фруктово, медово, м'якенько. А при цьому на ковтку Він не виглядає пустим. Тобто дуже часто, коли я пробую якісь ірландці, вони мені здаються пустоватими. Ти от зробив ковток, відчуваєш там класичні складові, да, мед, це там фрукти. А потім ти хочеш щось ще, додаткові якісь смаки, і цього нема. І ну, це доволі досадно, на мій погляд. Тут цього не відчуваєш. Тобто смак повноцінний, він не пустий. Ти можеш відчути не тільки базові якісь складові смаку, але ще додатково тут є трішки перченості, трішки дерева. Тобто pot still спирти тут класно працюють і доповнюють оцю первинну м'яку складову класичного ірландського віскі. Фрукти, мед, трішки дерева, карамель. І на післясмаку приходить оця перченість, приходить така агресивна складова. І от ви знаєте, якщо аромат і смак це круто, от прям мені дуже подобається, то єдиний, мабуть, мінус Writers Tears – це саме післясмак. Він дуже-дуже короткий. Тобто, якщо для смаку оцієї агресивності якраз достатньо, то післясмак, як на мене, має бути трішки більш агресивним, більш таким насиченим. В цьому випадку насиченості після смаку нема, і це мінус. Це дійсно мінус, як на мене. Да. Фініш прям дуже-дуже короткий, тобто ти ковтаєш його трішки от, перченість з якоюсь такою медовістю і все. От я б, взявши оце, сказав би, дайте мені аромат, смак, а після смак звідси додайте. І буде взагалі дуже-дуже крутий напій, який я готов купляти, купляти і купляти.
До речі, Glen Grant я не просто так тут поставив. На мій погляд, по питкості, по приємності Writers Tears не поступається, а в чомусь, можливо, цікавіший за Glen Grant. Тому якщо я зазвичай кажу, що я там розумію шотландців, а ірландці для мене це щось таке дивне, там не знаю, чи хочу я їх купляти для себе. Але Writers Tears так, я хочу. Це дійсно класний напій. Окремо зазначу, що коштує він приблизно 1600 гривень, тобто, в принципі, на одному рівні з Гленгрантами. І сказати, що з них краще, та ви знаєте, і це прикольно, і це прикольно. Тому це той ірландець, який може потягатися з шотландцями. Якось так. Дякую, що дивились.